Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Проти людяності. 9 українських військовополонених розстріляв ворог на Курщині. Про страту українських військових бранців повідомив телеграм-канал Deep State, посилалися на джерела в першій окремій танковій бригаді та оприлюднили фото з місця розстрілу. Ми не можемо його вам показати з етичних міркувань. У повідомленні йдеться, що це сталося 10 жовтня біля населеного пункту «Зелений шлях». Оператори дронів і суміжники виходили на позиції з думкою, що вони у відносному тилу, мали обмежений боєкомплект, тож після контакту з ворогом мусили здатися. Женевська конвенція гарантує життя військовим, які здаються в полон, але це не вперше, коли росіяни знехтували правилами війни і розстріляли полонених. Омбудсмен Дмитро Лубінець каже, уже передав цю інформацію в ООН і Міжнародний комітет Червоного Хреста.
Ці дії не мають залишитися безкарними, і ворог повинен понести всю відповідальність. Росія – це країна-терорист, яка порушує всі правила та звичаї війни. Міжнародна спільнота не повинна закривати очі на такі злочини.
Покарали за військові злочини. Українські десантники знищили на Курщині групу російських штурмовиків. У ДШВ кажуть, убиті окупанти зі 155-ї бригади морпіхів Тихоокеанського флоту – це еліта ворожої армії. Вони відзначилися особливою жорстокістю, не раз хизувалися знущаннями з українських бранців та навіть розстрілами військових, які через безвихідь здалися в полон. Поплатилися за скоєне росіянам допомогли українські бійці з 95-ї окремої десантно-штурмової поліської бригади. Кажуть, у бою знищили всю ворожу групу, але скількох саме загарбників було вбито, не уточнюють.
Вот, ложись. Перед цим окном. И получилось, не фартануло. Вот так вот работаем.
Із початку повномасштабної війни Росія вже втратила майже 669 тисяч своїх військових. Тільки минулої доби на фронті ліквідовано 1300 окупантів. Це останні дані від українського генштабу. Було спалено і понад 200 одиниць озброєння та техніки росіян, зокрема 9 танків, майже півсотні бронемашин, більш як 3 десятки артилерійських систем і 2 засоби ППО. Про марні спроби росіян витіснити українські підрозділи з Курщини говорив у відеозверненні президент Володимир Зеленський. Він підкреслив, воїни тримають визначені рубежі. Про це йому доповів головком Сирський. Щодо найгарячіших ділянок українського фронту, це Донеччина і Запорізький напрямок. Умови там складні, дії ворога жорсткі, зазначає президент. Але вирішальне значення має стійкість наших підрозділів. І Україна працює над посиленням військового забезпечення армії. Цього тижня додалося нових домовленостей щодо зброї, не тільки її постачання, а й виробництва.
Наша промислова база здатна виробляти значно більше дронів, більше снарядів, бойової техніки, ніж дозволяють це робити фінансові спроможності нашої держави. Але водночас є багато партнерів, які з об'єктивних причин не можуть допомогти постачанням зброї, не мають своєї, але здатні допомогти нам з фінансуванням. Також у деяких партнерів є спеціальні технології, які можуть бути застосовані в Україні зараз в обороні, в наших активних діях. Є лідерство країн, яке об'єднує інших у світі заради такої нашої спільної виробничої роботи.
Ураження силами оборони нафтобази окупантів на Луганщині під Ровеньками завдало ворогу значних труднощів, адже база мала стратегічне значення із забезпечення пальним російського війська. Про таке в ефірі телемарафону заявив начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор. Нагадаю, про удар по ворожому складу паливно-мастильних матеріалів у тимчасово окупованих Ровеньках Генштаб повідомляв напередодні вранці.
Це постійна робота Збройних сил на ураження тих логістичних шляхів, які мають росіяни, скажімо так. Ровеньки знаходяться на доволі віддаленій території. Це найближчий такий компонент паливної структури Росії, на якій вони могли завозити з Росії пальне для того, щоб використовувати для Збройних сил. Накопичення було велике. Нагадаю, це вже не перший удар, і ворог постійно там або використовує логістичні приміщення, в тому числі і колишні приміщення заводу, або завозить пальне. Ми ж з вами бачимо, там, де є правильні, хороші ураження, одразу на фронті хлопці це відчувають. Це стосується як і кабів, так і артилерії, так і пального, власне кажучи, переміщення особового складу в тому числі.
На Київщині цієї ночі уламки збитих безпілотників пошкодили три приватні будинки в двох районах, повідомила облвійськадміністрація. Пошкодження, на щастя, незначні, постраждалих немає. Тривогу в області оголошували двічі, вона тривала понад 10 годин. Також про пошкодження домоволодінь внаслідок падіння уламків повідомляють на Черкащині у Золотоніському районі. Цієї ночі над Україною збили 31 ворожий безпілотник. Загалом повідомили в повітряних силах, Росія запустила 68 шахедів. Крім Київщини та Черкащини, оборонці неба відпрацювали по них у Полтавській, Чернігівській та Сумській областях. Ще 36 російських безпілотників були локаційно втрачені в різних регіонах України. Крім того, ворог застосував і ракети, випустив два балістичні «Іскандери-М» по Полтавщині та Одещині і дві керовані авіаційні ракети Х-59 по Чернігівщині та Сумщині. До відбиття нападу залучали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та сил оборони України.
Трьома кабами атакували росіяни Запоріжжя напередодні вдосвіда. Авіабомби рвонули на території об'єкту інфраструктури, кінної школи та посеред житлового кварталу. Потрощено десятки будинків. Не минулося без постраждалих. Втім, на диво ніхто не загинув. З епіцентру чергового теракту окупантів наші кореспонденти.
Ранок у приватному секторі на околиці Запоріжжя. Надзвичайники оглядають завали будинку, куди влучила російська авіабомба. Тим часом в іншому районі після теракту палає підприємство. Засвітла у житловому кварталі працює важка техніка. Від поціленого окупантами будинку, що, за словами сусідів, стояв пусткою, лишилась сама руїна.
Взрыв произошел, мы сразу ничего не поняли. Я открыл глаза, все в пыли.
Будинок пана В'ячеслава за десяток метрів від епіцентру. Чоловік запрошує до себе та знаходить у собі сили жартувати.
У нас тут чуть-чуть не прибрано, то не заметали.
Ви не втрачаєте почуття гумору.
А что еще остается делать?
Вони із дружиною, каже, спали ось на цьому ліжку. На ньому досі скривавлені уламки скла. Та подружжя відбулося подряпинами.
У нас спасло, мы шторы себе купили. Это блэкаут называется. Что тут, ну, они плотные получаются.
Дев'ятирічний син подружжя Марк лише сильно злякався.
Он лицом спал как раз в угол, к стенке и укрытый.
У кварталі разом із рятувальниками розбирають завали і волонтери.
Сьогодні на об'єкті працює десь 15, і ще будуть під'їжджати. Ми пройшлися по вулиці, туди в один край, в інший край, знизу, зверху. Домов дуже багато понівечених.
Інші доброчинці привезли на вулицю будматеріали.
То ми сьогодні привезли будівельні матеріали, це прозора плівка, тарпаулін, також привезли плити ОСБ. Так, згідно списків, ті станом на 10 годину, це вже 45 домогосподарств.
Очільник райадміністрації твердить, декілька житлових будинків мають суттєві пошкодження. Люди дістали поранень.
Значні пошкодження на зараз мають 6 будинків. Постраждалих внаслідок удару у нас зараз зареєстровано четверо. Всі легкі, скажімо, постраждалих, тяжких немає, госпіталізації немає.
На нас все падало, посипалося.
11-річна дівчинка, що у списках постраждалих, це дочка пані Наталі Єва. Жінка твердить, із дитиною усе гаразд.
Дитина думала, що скло попало в очі. Ой. Повезли в лікарню, сказали, що все гаразд.
Сусід Наталії В'ячеслав каже, не може зрозуміти, навіщо росіяни вгатили по житловому кварталу. Та знов сумно жартує, мовляв, мабуть, їм примарилась тут військова інфраструктура.
У нас же тут одни военные объекты. Вот в каждом дворе, может, каждый военный объект. Не знаю.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Близько 900 керованих авіабомб, понад 40 ракет та 4 сотні дронів різних типів застосували проти України росіяни тільки цього тижня, підсумував президент Володимир Зеленський і показав наслідки цих атак. На кадрах розбите житло і порятунок цивільних після обстрілів у різних куточках України. На Херсонщині, Харківщині, Одещині, Дніпропетровщині, Сумщині, Запоріжжі та Донеччині. Зеленський підкреслює, жоден народ не має проходити такі випробування наодинці і вкотре закликав партнерів не гаяти часу. Підсилення ППО, вчасне постачання оборонної допомоги нашим воїнам та дозвіл на далекобійність – ось що необхідно Україні, аби припинити російський терор. Майже 37 тисяч людей вже евакуювали на Сумщині з 5-кілометрової зони біля кордону з Росією. Майже 6,5 тисяч із них – діти, повідомляє місцева влада. Евакуація триває. Виїхати закликають жителів 198 населених 189 населених пунктів області через загрозливу безпекову ситуацію із понад півсотні міст і сіл Середино-Будської та Великописарівської громади оголошена обов'язкова примусова евакуація дітей. На тлі постійних обстрілів прикордоння дедалі більше жителів погоджуються виїхати. Вчора з Краснопільської громади Білі Янголи евакуювали 6 сімей. Крім дорослих, там було 12 дітей. На Донеччині ворог напередодні знову бив по цивільних. Дві людини загинуло, 10 зазнали поранення. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Так, на автодорозі у Волноваському районі від прямого влучання FPV-дрона в цивільний автомобіль загинув 19-річний водій. Внаслідок удару по селищу Курахівка Покровського району смертельно поранена 84-річна пенсіонерка. А під час атаки на місто Мирноград зазнала поранень подружня пара, яка була в будинку. Ще троє постраждалих цивільних у селі Шевченко. Також війська Російської Федерації обстріляли місто Селидово, травмовано двох чоловіків і жінку. Під приціл окупантів потрапило і місто Сіверськ. Осколкових поранень і мінно-вибухових травм зазнали двоє місцевих жителів 23 та 25 років. Тікала від обстрілів Покровська на Донеччині, але зазнала удару в селі на Дніпропетровщині. В одному з медзакладів Дніпра лікують Юлію, яка кілька днів тому на подвір'ї біля будинку потрапила під російський вогонь. На обійсті, де вона мешкає з чоловіком та шестирічною донькою, розірвалося 4 касетні снаряди. Уламками від них жінці пробило легеню та розтрощило ногу. Та найбільше, як розповіла Юлія, переймалася, щоб усе гаразд було з дитиною.
По городу били, і люди погибали. Ми самі виїжджали своєю машиною чоловіка.
Евакуювалися в Дніпропетровську область.
Юлія у палаті відділення політравми розповідає, що змусило її з чоловіком та донькою покинути рідний Покровськ і перебратися до родичів у село на Дніпропетровщині на межі областей. Втім, і воно опинилося під російською атакою.
Це сталося в 13 годин. Я хотіла вивісити стірку. І тільки двері відкрила, і 4 касетні бомби прилетіли прямо в двір. Це що дитина була в домі, а так вона взагалі на вулиці гуляла. Це так вона так сталося, що вона зайшла додому просто.
Шестирічну доньку та чоловіка не зачепило, а от Юлія дістала уламкові поранення. Який вигляд мало сільське подвір'я після тієї атаки, чоловік потім показав їй на відео. Жінка ж каже, навіть роззирнутися не встигла.
Страх, взагалі нерозуміння, що сталося. І все, я впала, і тоді вже тільки пам'ятаю, як везли на машині. Це вже потім вже чоловік побачив, то що там і криша побита була, і машина, і все. Стікла всі повилітали.
Сусіди довезли жінку до найближчої лікарні. Один уламок пробив легеню, інші пошматували ногу.
Наші торакальні хірурги включились, зробили ревізію. Ще раз перевіримо легені. Основне те, що заважало їй дихати. Перевіримо установку апарата зовнішньої фіксації. Ми бачимо по вітальним функціям, вона йде вже на поправку.
Жінка вже почувається фізично краще, але, каже, дуже лякається гучних звуків.
Засинаю і от прям отак от підриваюся, і звуки в голові. Оце прям цей звук запам'ятався. Страшно все одно. Чую вчора сирена, ще страшно якось, щоб сюди такого не трапилось тут.
Тож з Юлією паралельно з іншими лікарями працює і психолог.
З жіночкою працюють наші лікарі, психологи, допомагають їй прийти в себе, тому що по очам Юлії було видно, коли вона поступала, що страшний жах знаходиться її в очах і втома від того, що сталося.
Найближчим часом Юлію мають перевести до травматологічного відділення. Жінка каже, після пережитого і як стане на ноги, планує з донькою виїхати за кордон. Софія Богуцька, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
У Якутії під час зльоту розбився літак з геофізиками, повідомляє російський телеграм-канал «База». Щонайменше один пасажир загинув. Аварія сталася за 1,5 кілометра від аеропорту Олекмінська. На борту були два пасажири і три члени екіпажу. Попередньою причиною аварії стала відмова двигуна. Пілот нібито намагався здійснити екстрене приземлення в аеропорту, однак долетіти до летовища не встиг.